Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини таку класну Mazda 5 в суперстані. Семимісний мінівен з двигуном 1,6 дизель D2, 115 кінських сил, механіка шестиступка. Краща альтернатива тому ж Renault Grand Scenic, Opel Astra, Volkswagen і іншим мінівенам. Чому? Ну, по-перше, дуже красивий дизайн. По-друге, дуже класно тримає дорогу рулиться. Ну і третій момент, практично задні здвижні двері. На парковках цеплять інших автомобілів не будете. Тепер детально про цей автомобіль. Без ДТП, не фарбований жоден елемент, всі зазори ідеально рівні. Машина розмитнена, зроблений сертифікат і готова до першої реєстрації в МРЕО. До речі, ось МРЕО рядом, сервісний центр МВС. А знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато автомобілів, є що вибрати. І якщо ми говоримо конкретно про Mazda 5, то у нас їх в наявності зараз 4 штуки, 2 дизельні, 2 бензинові. Бензинова одна на автоматі, друга на механіки. Покажу все про цю машину. Покажу документацію, пройдусь товщиноміром лакофарбового покриття, заміряємо. Ну, все-все-все, по обслуговуванню теж розкажу. Максимально близько покажу кожну деталь. Характеристики, комплектація. Всю інформацію базову вам надам, щоб ви розуміли, наскільки достойний цей варіант їхати для вас на перегляд. Лінзований ксенон оптика, противотуманні фари, оригінальні легкосплавні диски на зимовій резині. Розмір 205-55 R16, нові тормозні диски. Це друге покоління, тому тут хороший кузов, він не ржавіє. Ми регулярно привозимо такі машинки. Там і пороги захищені, знизу пластик. Перше покоління, да, там були питання по кузову, тут немає. Ззаді тонування є, парктроніки. Автомобіль заведений, рівно, тихо працює, ніякого дима пара нема. До речі, екологія на місці.
Все тут дуже добре з топливною системою. І чому, розкажу пізніше. Чорний колір такий перламутровий. На сонці він переливається в такий темно-бронзовий колір. Трохи погано помили. Ось стан зовні, як виглядає ця машинка. Бризовики оригінальні. Датчики світла, датчики дощу. Все скло по периметру рідне, навіть лобове, не мінялось. Пройдусь товщиноміром, заміряємо лакофарбове покриття. Допуски десь до 100 мікрон у Мазди. Плюс-мінус десь так. 99, 80, 75, 89, 89, 93, 89, 80, 90, 90, 84, 88, 88, 88, 85, 93, 92, 87, 90, 86, 86, 89, 89, 86. Отже, друзі, не фарбований жоден елемент. Тепер салон, комплектація, документація.
7 місць, салон трансформер. Ну і зверніть увагу зразу на пластик резинки. Вони як нові. І салон тут як новий. Нічого не возили, ніяких грузів до гомірів. Є сертифікат, є німецький бриф. Не фарбована, обслужена, 7 місць, 11 рік. Розхід палива, гляньте, який для мінівена семимісного малий розхід палива. 4,6, 5,2, 6,4. Це якщо все добре з топливною системою, автомобіль справний і так далі. І їздить по правилам. Тут, звичайно, все добре. Чому? Тому що, ось дивіться, ми знімали, заміряли форсунки, перевіряли, діагностували. Тут нові форсунки стоять. Тому малий розхід і все добре технічно по цій машинці. Хороша ціна. Дуже хороша ціна. Получилось дешевше купити, тому що інші у нас Mazda 5 набагато дорожче коштують. Ці третій ряд складається в рівний пол, величезний багажник. Ну і, звичайно ж, здвижні двері. Рівний пол, гляньте. Для дітей саме те. Столики, салон трансформер. Двигається і вперед, і назад. І тут от ніша така є. Можна ось так робити. І там потім теж складується той центральний. Потім ззаді дорослим теж хватає місця поміститися. Ну, дуже хороший стан, і спинка по нахилу регулюється. Багато-багато місця ззаді. Комфортний, дуже комфортний мінівен. І практичний. Ось стан. Ніяких зацепів, щосів, потертостей цього немає. Водійська сторона. Карта. Всі чотири склопідйомника. Трошки протерти треба. Водійське крісло. Висока посадка, хороша обзорність. Шкіряний мультируль, круїз-контроль є. Управління магнітолою, підключення телефона по Bluetooth, датчики світла, датчики дощу. Є підогріви сидінь, є AUX USB тут.
Клімат-контроль. Ось куліса, переключення передач, шестиступка, бортовий комп'ютер. Пробіг 205 тисяч. Ніяких помилок, ніде нічого немає. А зараз два ключі. Ну, показує, що світло включене. Зараз заведемо. Всі лампочки, що потрібно, потухли. Чітко заводиться. Показує, що на ручнику ж стоїть. Ніяких помилок немає. Подивимося там потім під капотом. Права сторона. Столики чітко тримають, не поломані. Ось стан салону. Величезний дверний проєм, легка посадка. Стан карти, пороги, пластик. Величезний тут бардачок з охолоджуванням. Ну і тепер подивимось під капотом. Ось робота двигуна. Це в нас знаменитий двигун дизельний, рекордсмен малолітражний 1,6 дизель D2. Цей двигун від Peugeot Citroën. Він ставився на Mazda, на Peugeot, на Citroën, на Ford, на Volvo. Ось тут у мене всі Volvo стоять з цими двигунами. Потужний, простий, дешеве обслуговування. Чому? Тому що один розпредвал, 8 клапанів. А ремінь ГРМ, один ремінь, один ролик. І дешева заміна. І все легко достати. Спереді турбіна, Гарет. Ходить там по 400 тисяч. Топливний фільтр. Ніяких картерних газів, парів, димів немає. Те ж саме і тут. Екологія на місці.
Вон бачок з антифризом. Зараз відкрутимо, подивимось. Дивіться, він там чистенький, нічого не булькає, не піднімається. Це все значить добре тут з термостатом, з помпою і з прокладками. Ось робота двигуна. Дуже класно працює, рівно, тихо. Форсунки нові. І, до речі, форсунки ці ремонтопригодні. І навіть якщо нову купувати вам прийдеться колись, можливо, то вона недорого коштує. Десь близько 11 тисяч гривень одна нова форсунка. А в принципі вони ремонтопригодні. Що потрібно зробити по цій машині? ТО, масло, фільтр поміняти. І все. Отак ми перевіряли цей автомобіль, їздили на ньому. Все добре із динамікою, і з ходовкою питань ніяких немає. Ось такий коротенький відеоогляд базовий по цій красотці. Дуже-дуже хороший стан, хороша ціна. Тому, друзі, кому потрібно, приїжджайте в Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. Допоможемо, до речі, з МРЕО зареєструвати. До речі, ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам близько 4,5 тисяч. Це дуже-дуже дешево для першої реєстрації. Також у нас є послуга, кому не вистачає коштів, кредитування. Дуже-дуже класні лояльні умови і рішення приймаємо на протязі 3 годин. І є послуга доставки автомобілів в регіони. Тому, друзі, звертайтеся, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!